Інженерія програмного забезпечення – це моє покликання. Працюючи в цій сфері, в мене загоряються очі.
Програмування – це впевненість в тому, що я буду важливий як робітник в майбутньому.
Інженерія програмного забезпечення – це спеціальність, на якій нас навчають втілювати наші ідеї у реальність.
Я обрав програмування, оскільки це дуже цікаво і захоплююче. Кожного разу розв'язуючи задачу, ви ніби розгадуєте головоломку.
І П З – це щось неймовірне. Набір символів і цифр робить щасливим усе людство, ігри, програми, технології, які полегшують наше життя тощо. Мені цікава ця магія, і саме тому я вирішив обрати цю спеціальність.
Інженерія програмного забезпечення дозволяє нам удосконалювати наш світ, раціонально вирішувати певні завдання та втілювати в життя креативні ідеї.
Інженерія програмного забезпечення – це надзвичайно прогресивна та перспективна дисципліна, яка допоможе мені у майбутньому стати успішною людиною.
Програмування – це мистецтво, в якому тобі потрібно проявляти свої творчі здібності і шукати натхнення.
Програмування – це майбутнє. Інженерія програмного забезпечення – це спосіб долучитись до нього.
Програмування – це можливість створювати ігри та мобільні додатки.
Інженерія програмного забезпечення – це можливість працювати у будь-якій галузі програмування.
Програмування – це вільний графік роботи і можливість працювати в будь-якій точці світу.
Інформація, знання, розвиток – це те, що я хочу отримати на протязі свого життя. Іменно за допомогою ай ті-сфери мені буде досягти цього найлегше.
Програмування – це робота над цікавими та інноваційними проектами.
Це змога проявити свою креативність в вирішенні завдань.
Це цифровий світ, який потребує пізнання.
Це створення чогось нового.
Це можливість йти в ногу з часом.
Це створення власного уявного світу.
Програмування щодня робить цікавішим наше життя.
Програмування – це єднання часових вимірів, минуле, теперішнє, майбутнє.
Програмування – це не просто професія, це образ мислення. Інженерія програмного забезпечення дає можливість постійно вдосконалювати власні навички.
Можливість отримати якісну освіту в одному з найкращих університетів Тернополя.
Програмування – це як антистрес. Коли ти програмуєш, ти забуваєш про навколишній світ і поринаєшся в ай ті.
Програмування – це мистецтво, що вимагає самодисципліни, зосередженості і самовіддачі.
Нам не потрібно постійно сидіти в офісі, витрачати час на дорогу, хвилюватися затримки рейсів чи пробки. Наше робоче місце на зручному кріслі перед монітором.
Програмування – це можливість своїми руками створювати нові сучасні інформаційні технології та бачити плоди своєї роботи.
Програмування – це магія. Це можливість створювати речі виключно з уяви.
Професія є перспективною та актуальною як в Україні, так і за її межами.
Програмування – це впевненість у завтрашньому дні.
Інженерія програмного забезпечення – це галузь, яка змінює світ.
Програмування – це майбутнє, це впевненість у завтрашньому дні, це професія, в якій неможливо працювати без креативного підходу.
Інженерія програмного забезпечення – це неймовірна магія, яка робить людство набагато кращим, а їхнє життя легшим.